Ви дивитесь міські новини. Права людини набувають все більшого значення в нашій державі, тому юридична допомога стала доступнішою для пересічних жовтоводців. В регіонах з'являються центри безоплатної правової допомоги за рахунок держави. В Жовтих Водах з 1 вересня також працює бюро правової допомоги. А це для міста означає,
Що кожен громадянин нашого міста зможе отримати певну правову консультацію на безоплатній основі, отримати допомогу складання певних документів на безоплатній основі. Деякі категорії населення в даному центрі зможуть отримати навіть адвокацію на безоплатній основі.
майже рік до цього в нашому місті раз на місяць проводили виїзні прийоми криворізькі юристи. Сьогодні ж жовтоводці зможуть звернутися за безкоштовною консультацією в будь-який робочий день за адресою бульвар Свободи, 62.
Всіх запрошуємо отримати консультації, юридичну допомогу у складанні непроцесуальних документів, а соціально незахищені верстви населення зможуть отримати призначення адвоката за рахунок держави.
А які категорії населення є потенційними вашими клієнтами?
Взагалі, первинна правова допомога надаватиметься усім громадянам і мешканцям міста Жовті Води, які переступлять порог бюро. Тобто усі можуть отримати консультацію, нікому не буде відмовлено. Але люди, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу згідно з законом, а це малозабезпечені громадяни, інваліди, якщо їхній дохід нижче двох прожиткових мінімумів для непрацездатних, ветерани війни, сім'ї загиблих, учасники бойових дій, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, жінки зі званням мати-героїня, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, особи, щодо яких розглядається питання примусового поміщення у психіатричну клініку. Ці та інші категорії громадян, передбачені законом статтею 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, при підтвердженні свого статусу, тобто вони нададуть певні документи, зможуть отримати адвоката за рахунок держави або представництво своїх інтересів з боку працівників Жовтоводського бюро правової допомоги. У бюро працюватиме дві особи, керівник бюро і головний спеціаліст, але вони мають взаємодіяти, у них майже однакові функції, вони представлятимуть інтереси, вестимуть прийом спільно, вони компаньйони, вони партнери, вони колеги, вони роблять одну спільну справу, а за ними всіма стоїть вся система безоплатної правової допомоги. Тобто і місцевий центр, наш колектив, регіональний центр, координаційний. У нас створена ціла мережа, декілька закритих груп у Фейсбуці. Ми обмінюємось досвідом, задаємо питання і завжди підтримуємо один одного.
За 2 тижні роботи правового бюро в Жовтих Водах сюди вже звернулося 75 жовтоводців. Всі вони отримали консультації та допомогу у складанні процесуальних документів. Четверо з них за допомогою бюро подали звернення для призначення адвокату за рахунок держави. В порівнянні з іншими містами жовтоводці активніше звертаються за допомогою юристів.
Для порівняння я візьму місто Марганець, оскільки за чисельністю населення та територією воно є майже таким, як місто Жовті Води. Так от, до Марганецького бюро правової допомоги за такий же період часу звернулося всього 33 особи, що вдвічі менше нашої кількості. Жовтоводські показники з кількості звернень осіб за отриманням безкоштовної правової допомоги одні з найвищих в регіоні, і серед міст, і серед районів зокрема. Я хочу сказати, що люди звертаються до нас за допомогою, звертаються щодня і звертаються з різних питань.
Це сімейні, житлові і питання соціального забезпечення. Сімейні – це дуже часто таке поширена тема, поширена проблема – це стягнення аліментів на своє утримання мами, на утримання дитини, на утримання вже дорослої людини. Також до сімейних проблем відносяться питання розірвання шлюбу, встановлення місця проживання дитини, а також інші з цього роду. До житлових питань поширене питання визнання людини такою, що втратила право на користування житлом, а також питання приватизації, якщо є неповнолітні прописані у квартирі, як здійснити приватизацію, якщо прописані особи, які на даний момент не проживають в цій квартирі, ну і так далі. Так само звертаються питаннями за консультацією в питаннях укладення договорів різного характеру, цивільно-правових договорів. Що стосується соціального забезпечення, то це, як правило, призначення пенсії, розмір пенсії. Звертаються зараз, актуальним стало питання, звертаються щодо права перерахунку пенсії за 60 календарних місяців за попередній період, який людині краще перерахувати, щоб збільшити розмір своєї пенсії. Також соціальне питання – це питання призначення субсидії. Болючим стало зараз питання для наших мешканців – це ті мами-одиначки, які отримують кошти, і вони не мають зараз можливості отримати виплату держави як матері-одиначка, тому що в суму її доходу розрахунку враховується весь дохід. А є такі мами, які одночасно є опікунами, і тому в їх загальний дохід входить гроші, які вона отримає як опікун, але ж їх використовує дитина, яка є підопічною. Тому вирішуємо і такі питання, як бути в таких ситуаціях, щоб мама мала можливість отримати цю допомогу як мати-одиначка, ну і таке інше.
Є в бюро й додаткові сервіси, наприклад, для тих, хто не має доступу в інтернет. Знайти інформацію для вирішення своєї юридичної проблеми людина зможе за комп'ютером, який люб'язно нададуть в бюро правової допомоги.
Це називається доступ до сервісів Мін'юсту. Тобто, якщо у людини немає інтернету, якщо у неї немає комп'ютера і вона не вміє користуватися електронними сервісами, тим же ж iGov, який активно зараз впроваджується в місті Жовті Води, Така людина зможе звернутися до нашого бюро, сісти за робоче місце і там, якщо вона не зможе це зробити, їй допоможуть працівники бюро зайти в реєстр нерухомості, отримати ще якусь довідку. На даний час ця ще процедура не запущена, але ми очікуємо, все буде відпрацьовано, і я думаю, почне працювати і таким чином допомагати в цьому напрямку людям.
Допомога чекає і на тих, хто не має фізичної змоги прийти до бюро. Мова йде про людей з інвалідністю.
Можна звертатися за телефоном. Працівники бюро в такому випадку вийдуть на місто. Для цього ми навіть налагоджуємо зв'язки з громадськими організаціями і відкриті повністю для спілкування, до взаємодії. До таких людей ми маємо достукатися, дойти і надати їм необхідну їм допомогу.
Жовтоводське бюро правової допомоги працює з понеділка по четвер з 8 до 17 години без перерви, в п'ятницю до 16 години за адресою бульвар Свободи, 62.